Там, де сонце на стінах, там, де серце на стелі, слизька підлога для Семі, слони чекають в постелі. Оба! Я не влучив одразу. А де містер, який хоче вибухнути? Зачаївся, а? Мерзотник. Підірвався, розлетівся на шматки. Подивіться, можемо поспостерігати його залишки. А ще можемо поспостерігати достатньо стильні кеди в містера Семі. І, слухайте, Семі поголився, а я не поголився, тому що я ненавиджу в житті дві речі: міняти струни на гітарі і голитися. І в нас нині звук може бути трошки відрізнятися і картинка, тому що, по-перше, я розширення вам більше зробив, щоб була, ну, менше мила, більше якості. А по-друге, я гітару писав на вікенді, трошки музоном вирішив зайнятися і сподіваюся, воно не буде важити 20 гігабайт, тому що 30 хвилин Сему важить як 2 години Fallout New Vegas. Це, ну, без приколів, дуже великі розміри файлів. Ой-ой-ой, Семі 3, 85 хп, до речі, лишається. Давай шоті готувати, тому що тут засідка підступна готується. І нормальний постріл зараз рішучий був, на рефлексах спрацював наш герой. <laughs> З дробовика їм залітає так, як має бути. Ой, тут треба перегруповуватися. Тому що містер Пампкін, фанат гурту Smashing Pumpkins, не хоче помирати ніяк. Він готовий нарешті. Тут панянка, а тут ще один у нас. Рішучий постріл, 90 хп лишають, ну нічого, ми сердечко підберемо. Ракету в пендехо отримає цей молодик. І давайте ми насправді за сердечком сунемо. Кажу, сунемо і все. Слухай, давно з дробовика не стріляли так, а? Оба по... Ой-ой-ой, Семі перелетів не туди, де треба. Трохи зашпортався. І тут дійсно слизько на цьому левелі. Level називається Elephant Atrium. Приймальня. Мене Сем другий раз процес запустився. Прийшлося стоп-старт протиснути. Окей, ми продовжуємо наше просування. Сюзі Кью отримає дві ракети одразу в пащеку. І що? І хтось там ричить сильно. А, ще один містер Пампкін. Слухайте, мало. А що 92 хп в мене лишається? Я що, не збігав за сердечком, чи я собі його знес просто? А, я його таки не забрав. Я його таки не забрав. 92 хп вже в нашого героя.
Так. Оба! Пішов. Пішов. Пішов рішуче. Сюди. Стрибки. Не найсильніша сторона нашого героя. Мені здається, дійсно, звук, слухайте, тихіше став. Я не знаю, я просто вмикав, перемикав гітару в line-in. І, ну, ставив драйвер ASIO for All класичний, для того, щоб у вас не було затримки для запису гітари. Ну і все мало би тут на цьому Windows підхопитися автоматично. Бо все для людей, так, it works. Але воно не works, так як має бути. І тут хілку треба було забрати. Нічого страшного, напалм, тому що є. І зграя рапух, яких ми розпиляємо бензопилою просто. Давай сюди. Все, здолали? Сюди ще дві ракети, слухай, прямо на випередження полетіло, нормально. О, і armor в мене буде фуловий. 93, майже фуловий. Набої для снайперки знадобляться, вочевидь, вочевидь, що так. І ось вона, долина слона. Ну давайте, друзі, аналіз пішов. Що там, Джарвіс? Я не можу побачити вежу слона. Місто набагато більше, ніж я сподівалася, а текст в мене став в грі набагато менший, і тепер мені не видно. Ось чому я люблю маленьке розширення. Але я можу побачити зброю, яка тебе очікує біля будівлі зліва. Угу. Дякую за підказку. Ну що, статуя слона, треба засвідчити наше прибуття, і в нас тут демон. Оба. Який готовий одразу. А, слухай, воно самонаводиться? А де, що робити? Ховатися за дерево. Сховався і все. Так, ну і малесенька пігулочка, що ж може піти не так? Ух, слухай, десант у нас тут. Десант Атрейдесів. І десант Харконенів. Подолав. Ну і ось вона. Панянка Бетті Сью. Зараз ми її підберемо і розпочнеться. Напевно, розпочнеться те, за що ми любимо серйозного Сема, саме величезний level, в якому на нас, слухайте, очікує щось неприємне, мені так здається. Давай, може, Rocket Launcher. Може, одразу сандалити, а? Так, це не помилка. І тут вже двоє. Слухайте, і просто нашестя клірів. Нашестя. А в мене нема ні мінігану, нічого просто. Ну, я сподіваюся, мені дасться змоги впоратися з ними тим, що є. Але треба комбінувати, друзі. Треба клірів збирати в пачку.
Треба засандалити ще десь сюди і ось сюди. А тут вже можна з rocket launcher у подобувати. Головне їх не підпустити, головне мені знайти вікно, щоб перегрупуватися. Бо вже бики пішли, слухайте. Ситуація стає серйозна. Ну, биків можна на себе загрити. Дати ось так. Дати ось так і заодно клірів пробити. Але мені здається, настав час дійсно перегруповуватися. Тому що воно все пре на мене, я не встигаю це все розвалити. Я вже себе заганяю. Я не встигну втекти. Де бик, невідомо. <laughs> Нормально, зараз впораємося. Ой, сюди що залітає. Тільки не можна сильно далеко відступатися, тому що ракет, по-перше, мало. По-друге, я можу заагрити ще з попереднього левелу супротивників. Ще один бик, слухайте, 172 хп в мене вже лишається, в мене нема ракет. А клірів там ще навала. Просто страшна. Бики йдуть. Заряджаю гармату, і вона не спрацювала так, як хотілося би. М? Містер, давай сюди. Оба! Постріл. Страшних масштабів. Ну і ще в нас ціпочка нападає, нема чим вбивати. Снайперка є. От би снайперський постріл залітав одразу по пачці супротивників. Я, здається, биків можу шотати з одного пострілу. Так. <clears throat> Здолали? Не знаю, роблю сейв, 52 армору лишається. Ще навала. Але тепер я йду на них. Тепер я йду на них. Не боячись зла. Давай, містер Клір. Набоїв ще така пачка, що ми вас всіх тут постріляємо рішуче просто і несамовито. Три набої потрібні на панянку. Ух, слухайте, це ж вони не завершуються там. <laughs> Я забрав гармату, і в мене вже нема набоїв для цієї гармати. Ще виходить, подивіться. Ну тут треба таким чином комбінувати, щоб, напевно, ракети залітали по клірах. І головне, самому не підставитися. Ще одна. У мене щось мишу веде.
Ну тут у нас сафарі. Сафарі. Ой-ой-ой, не влучив. А ми вихопимо містера Шоті і все. І здолали цю ситуацію. Офігенний level. Слухайте, нагадує дійсно першого Сема. Я навіть скучив за такими кількостями супротивників. Так, ну і давайте подивимося, що в нас тут. Слухайте, три статуї, три храми. Це в нас район храмів, слонячий атріум. Ну, я не бачу тут нічого такого. Семі. Від третьої особи шутер. Уявляєте, як в це грати від третьої особи на високій складності? Тут треба буде підірвати, вочевидь, зробити невеличкий підрив. Забираю armor, забираю ракети, скільки? 30. А в гарматі. О, в цій частині, до речі, наплічник дає тобі гармати. Знесли будівлю, купа гармат просто. Треба було сюди одразу. Ну, ти би тут не прорвався. 60 це мій максимум, так? Ну і дають нам змогу пробігтися вперед. З мишою в мене щось. З мишою щось не дуже добре. Треба прицільчик мені на це розширення трошки збільшити. Ну, це потім займемося. Я думаю, серії хвилин по 20 буду робити. Я, по-перше, подивлюся, як це запишеться. Якщо воно буде милити, то нема сенсу. Я повернуся в 1280 на 720. Воно мені подобається просто. Все таке велике і цей. О, містер Томі Ган.
Now you'll dance my tune.
А тепер ви будете танцювати під мою музику, каже Семі. У мене вже 800-950 набоїв. Ну давай подивимося, хто захоче потанцювати з нами. Оці мерзотники. Я мало ракету зараз в пендеху не отримав. А там демон. Це от проблема. Це проблема страшних масштабів. По-перше, цього треба замочити. По-друге, треба не підірватися. По-третє, треба демона знешкодити. Я не бачу його, бачу. Біллі, не поспішай, будь ласка. Ми навіть Ні, не треба економити снайперку, треба його просто розвалити. Давай, містер Безодня, а? Слухайте, моцний. Де постріл його? Сонце на стелі. Не бачу його постріл, але ми тут здолали. Непогано граю, до речі. Непогано. Skill є трішечки, знаєте, але ну, на сінглплеєр skill це таке собі. Треба грати мультиплеєр. Ще треба заникатися за деревом і показати, чи я. Слухайте, тут буде зараз важкий бій, тому що Я це все не здолаю. Зараз от дорозповідався про скіл. Та подивіться, ще гарпії прилетіли. Отримаю перші ушкодження. Пробую це все мансити, і треба демона я здолав. Слухайте, скільки їх тут, а? 145 хп. Ну тут я розгубився і капець. Виловлювати треба їх, так? Що мені там радили? Зрубувати дерева? Ой, тут не влучив Семі. Давай револьвери. А тут навіть Томі, напевно, піде. А він вже встиг наступні заслати. На зелених потрібен мініган насправді. Щоб зелених долати. Тут не влучив Семі, нерішуче, тому що протидіяв. А тут влучив, не дивлячись на сонячну сторону. Де другий зелений? Він вже перегрупувався, я не бачу його просто. Ось він. Ой, отримає постріл, ну і я отримаю його кулькою. 34 армори лишилося і 139 хп. В принципі, все дуже добре. Quick save. Так, ну і тут у нас засідка. Підступна. Слухайте, треба перегруповуватися, тому що там ракети летять. Давай ми тобі дамо. Шкода, що він не влучив ракетою по клірах, бо кліри вже нападають. І там ще один, ще двоє. З планети Зорк, так вони називаються. Я використовую цю снайперку як величезний такий револьвер. Піу! І перезарядка. Ніби як величезний дійсно револьвер з одним набоєм. Що, нам сюди або сюди? Я не знаю. Напевно, це основна брама, а ми зайдемо в додатково. Ні-ні-ні-ні. Позаду чи де, не знаю, але він вибухнув. Ну і містер Хмарочос тут ще лавовий. Зараз тут треба, слухайте. А вони перестрибують, вони згори. Це десант, це в нас вибуховий десант. Я перегрупуюся, напевно. Не все, їх всіх покладемо. Слухайте, не завершується просто. Давай, одна ракета. Вирішує більшість питань. Та можна навіть револьвери підготувати. А що з хмарочосом робити? Та що, дати так само декілька ракет, напевно. Трохи охолодити його підступність. А він народить ще більше елементалів. А ми ракетами.
Мені здається, їх треба економити, можна і шоті спрацювати. А ще мені здається, знаєте що? Що в порівнянні з HD-версією зелені рептилоїди стріляють швидше в цій версії. Причому набагато швидше постріли летять, ніж в HD-версії, яку ми грали. Але в HD-версії, мені здається, супротивників більше. Так, давайте секрети шукати. Тут нема. Секрети потрібні. Де можуть бути? Та там, де темні стіни, ну тут спробую обшукати. Я от не пам'ятаю насправді вже цей level так досконально. Бачу набої для снайперки, я їх заберу. Нема тут ніяких секретиків. Ну, здається, що ні. Я встановив ще шейдери, як мені радили. Сюди можна зайти. О, а тут буде секретик. З армором. Але за нього, напевно, зараз покарають. Давай гармату. Ой-ой-ой! Покарали так та, серйозно. Весь армор в молоко просто. Ну нічого, нічого. Значить що, заходимо в браму. Там був, здається, армор, що там ще були набої для Томі, яких 498. От я би їх забрав насправді. Сюди навряд чи мене запустять. А може і запустять, не знаю. Тут сюди не пускають. Ми ще цю сторону не дивилися. Містер Дерево. Вам не можна довіряти. Обережно, Сем, друїди покарають тебе. Друїди Вавилону. За такі речі. Секретів більше не бачу. Ну, один тут, напевно, на кожній зі стадій якісь ти отримаєш додаткові секрети. Так, ми готуємо Томі. І очікуємо на обіцяний мініган. І набоїв 690. Снайперських пачка. Армор. Ну що, містер статуя? Дев'ята ракета летить по вам. Сейф пішов. Тидиш! І статуї вже нема. Давай ще сюди засандалимо. Нормально. А з паралельної сторони може бути секретик, а?
Ні, тут нема. Ну, я не бачу, що правда. Томі, сейф. Неприємна зала. Ой, тут, слухайте, зараз буде страшно. Підступний постріл. Підступний постріл номер 2. Слухайте, то тут прибульці, напевно, побували. Подивіться, що це таке. М? Тут armor нам видають. Тут буде аналіз якийсь, а? Фалічний символ, нефритовий жезл якийсь, або капсула часу. М? Офігенний sci-fi. Очікував на героя і аналіз якийсь. Ви себе очистили. І щось сталося, і щось тут стається. Давайте подивимося ролик, напевно, хтось з'явиться. А, напевно, мене не пускали сюди, тому що я був нечестивий після тусовки в минулому левелі. Тут відчиняється брама. А супротивників не показали. Тут є ще наплічник секретний. Ну і зараз за нього, напевно, мене тут покарають, так? Цікавий armor такий в стилі Риму. Що аналіз? Так, Сем, я, значить, щось стародавнє тут. Я боюся, що ці bubbles, bubbling, жарти про гумки. Звісно, згідно моїх записів в історичної датабезі, вавилоняні проводили ритуал очищення їхніх тіл і душ від гріхів. М? В неділю до церкви. Значить, чим більший гріх, тим гарячіша вода. Як ти думаєш, нам треба поплавати? Ну ми це зробили вже. Ми це зробили, очистили себе. От мерзота зачаїлася вже тут, так? Мафія безсмертна! Угу. Це було очікувано. Ой-ой-ой! А друге очищення, слухай, додасть здоров'я? Звісно, що ні. О, ви подивіться, armor почали видавати по плюс 5, не по плюс 1. Ну це, слухайте, <laughs> тому що це другий encounter, тут все набагато серйозніше, ніж в першому. Так, були ще супротивники тут? Не знаю. Тут є аптечка і тут є ще один armor. Соточка, я його забираю. Тут треба було оцей забирати. Ой, ти що? Нормально мені дало по голові. Тепер мене не хочуть випускати звідси. Знаючи цю гру, я навіть повернуся і заберу ту нещасну арморку. А я її вже забирав, так? А що ж мені робити? Я думав, це взагалі буде перемикач якийсь. Як мені тут проходити? Через квіксейви, напевно.
Це, знаєте, це для тих, хто богослужіння провів, але не задонатив на церкву. А ви не забувайте донатити на канал і на ЗСУ, щоб ми перемогли. На канал для чого? Я не знаю, насправді треба витрачати, починати ваші донейшени більш. Переставати жрати шаурму, а, напевно, накопичувати на відеокарту нову, так? Що нас цікавить? Ну, нас цікавить, напевно, новий Doom, бо я його наразі не можу записати, просто собі дозволити зі своєю Nvidia цією. У мене зараз 730 все ще. Мультимедійна відеокарта, та мені більше й не треба, тому що я ж в основному в old school бавлюся. Але новий Doom я би насправді пошпіляв на канал. Звісно, на максимальній складності. Цікаво, тому що ці арени пройти. Або вкладати ваші донейшени в рекламу. Я подивився рекламу, яку дозволяє робити мені YouTube, не дивлячись на те, що є партнерка, знижки вони не роблять. 1500, слухайте, гривень вартує реклама на місяць. Там демон десь. Демона треба буде здолати зараз рішуче. Я, на жаль, не можу собі дозволити 1500 на місяць. Пекельна мармиза, а? За колонами треба ховатися. Все, готовий. 87 хп лишили. Значить, тепер ми маємо наступну браму йти. Я певен, що це ще не все. У! Ситуація не дуже добра. Але демон влучив по бику. Другий бик прикрив демона. І я не можу влучити. Я нарешті влучив. Один з демонів невідомо де, десь тут. Він готовий. Розвалився на шматки. Ну, не так важко насправді. Ми можемо повернутися в перший храм? Це цікавить. І ще цікавить тут перехід. Тут нема секретів. В першому храмі там щось лишалося. Зачинено, оце от насправді могли би, ну, я розумію, чому вони так зробили. Тому що локації дуже великі були на той час. Цікаво, чи в HD версії це можна повертатися.
Мені здається, тут ще десь має бути якийсь секрет. Причому з сердечком. Тут лишилася лише одна аптечка. Сердечки дуже потрібні, тобі треба на 200 хп розганяти героя. Не знаю, давайте на цьому, може, навіть серію завершимо. Я подивлюся, як воно записалося, завантажу її. Я сподіваюся, вона не буде 200 гігабайт важити, тому що, ну, це буде дійсно страшно тоді. Я можу, ну, якщо вона десь двадцятку важить, то ще може бути. Ми чули вас ще за кілометр. Ще за кілометр. І ви хочете знайомство першого ступеня, так, отримати? З містером Шоті. Шоті така забійна, але от не бере навіть робота. Цікаво, що робот не проходить, ну тому що він сюди просто не влізе в цю раму. Здолав. Думаю, в храм підемо наступної серії. Дякую за увагу.